Возлюблю Тебе, Господи, кріпосте моя, Господь, твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, поміч моя, на нього моя надія, оборонець мій, Ріг спасіння мого, заступник мій, з хвалою прикличу Господа, і від ворогів моїх спасуся, огорнули мене муки смертельні. І ріки беззаконня засмутили мене, кайдани пекельні скували мене, і сіті смертні оплутали мене, у тісноті мої я призивав Господа, і до Бога мого взивав, і Він почув голос мій із храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху Його, і затряслася, захиталася земля. Тремтіли й тряслися підвалини гір, бо запалав гнівом Господь, піднявся дим від гніву Його, і з вуст його вогонь палючий, палаюче вугілля, сипалося від нього, він прихилив небеса й зійшов, і морок під ногами його, і восів на херовимів, і полетів, понісся на крилах вітру хмарами, як покровом, він покрив себе. Темними хмарами води Він огорнув себе, відблискує його перед ним, летіли хмари, град і вогненне вугілля, і загримів у небесах Господь і Всевишній подав голос свій, пустив стріли свої і розігнав їх, метнув безліч блискавок і розсіяв їх, і відкрилися джерела вод, відкрилися основи Всесвіту від заборони Твоєї Господи. Від подиху гніву Твого, Він простяг руку з висоти і взяв мене, і з глибокої води визволив мене, Він визволив мене від ворогів моїх сильних і від ненависників моїх, що були сильнішими від мене, вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь укріпив мене, Він вивів мене на простір і визволив мене, бо Він возлюбив мене. Господь воздав мені, за правдою моєю, і за чистотою рук моїх відплатив мені, бо я зберіг путі Господні і не був нечистивим перед Богом моїм, бо всі заповіді Його були переді мною, і від повелінь Його, я не відхилявся, я був непорочний перед Ним і берігся, щоб не згрішити мені, і воздав мені Господь, за правдою моєю. І за чистотою рук моїх перед очима Його, Господи, Ти чиниш з милостивим милостиво, і справедливим за справедливістю Його, з чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його, бо ти народ поневолений спасаєш, і пиху гордих приборкуєш, Ти засвічуєш світильник мій. Господь Бог мій просвічує темряву мою, з тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду, Бог мій непорочні путі Його, чисте слово Його, Він оборонець усіх, що надіються на нього, бо хто Бог крім Господа, хто захисник, крім Бога нашого, Бог підперізує мене силою. Рівняє переді мною дорогу мою, робить ноги мої швидкими, як у оленя, і на висотах моїх ставить мене, привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої робить, як лук мідний, ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого, правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене, Ти розширюєш кроки мої піді мною. І не хитаються ноги мої, я жену ворогів моїх, і настигаю їх, і не повертаюся, аж доки не знищу їх, уражаю їх, і вони не можуть встати, падають під ногами моїми, бо ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги мої тих, що повстали на мене, ти повернув до мене спиною ворогів моїх, і я нищив тих, що ненавиділи мене. Вони кричали, та нікому було рятувати до Господа, але Він не послухав їх. Я розціваю їх, як порох перед вітром, як багно на вулиці, топчу їх. Ти врятував мене від людського заколоту, поставив мене на чолі народів, народ, якого не знав я, служить мені, лише почувши про мене, народи підкоряються мені. Чужинці запобігають переді мною, навіть в укріпленнях своїх, і на племінники бліднуть і тремтять. Живий Господь і благословений Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого, Бог, що відплачує за мене і підкорює мені народи, Він визволив мене від ворогів моїх. Підніс мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене, зате я буду славити тебе, Господи, між народами, і співати імені твоєму, ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазаника свого Давида і роду Його навіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, як намножилося напасників моїх, многі постають на мене, многі кажуть душі моїй, нема спасіння Йому в Бозі Його, Ти ж, Господи, заступник мій, єси, слава моя, Ти возносиш голову мою, голосом моїм до Господа возвав, і Він почув мене з гори святої своєї, я лягаю і сплю і встаю, бо Господь заступить мене, не обоюся я тьми людей, що звідусіль нападають на мене. Воскресний, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти уразив усіх, що даремно ворогують зі мною, зуби грішників сокрушив єси, Господнім є спасіння і на людей Твоїх благословення Твоє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Співайте Господу Пісню Нову, хвала йому в церкві преподобних Його, нехай звеселиться духовний Ізраїль сотворителем Своїм, сини Сиону, нехай возрадуються царю своєму, нехай хвалять ім'я Його хором з тим панами і гуслями, нехай співають йому. Бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння, нехай звеличаться преподобні у славі і зрадіють в оселях своїх, нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими і кару над беззаконними. Зв'язати царів їхніх путами, і славних їхніх кайданами залізними, вчинити над ними суд написаний, слава Ця буде всім святим Його Аллилуйя, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Блажен муж, що боїться Господа, і дуже любить заповіді Його. Сильним на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословенний. слава і багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно, у темряві сяє світло праведникові, Він лагідний, милосердний і справедливий, добрий чоловік має милосердя і в позику дає, на суді Він твердо говорить Слово Своє. Він повіки не захитається, пам'ять праведникові буде вічна, лихих наклепів він не убоїться, серце його надіється на Господа, упевнене серце його, він не злякається, коли побачить ворогів своїх, Він роздає щедро, подає Богим. праведність Його перебуватиме вічно, сила Його піднесеться у славі. Побачить це нечистиве і розгнівається, заскригоче зубами і згине, бажання нечистивців не здійсниться. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллулуя, слава тобі Боже, Аллилуйя, слава тобі, Боже.